Окей, давайте розбиратись. Культ чи релігія? На перший погляд, різниця ж очевидна, правда? Але от що цікаво, сьогодні ми побачимо, наскільки ця межа насправді тонка, а іноді, знаєте, її взагалі майже не видно.
Просто уявіть собі таку картину. Затишна кімната, смачна їжа, навколо неймовірно привітні люди. Вони слухають кожне слово, кивають, здається, вони розуміють усі проблеми. Ну просто ідилія, так? І от в якийсь момент у голові може промайнути думка: а це точно просто дружня спільнота? Чи щось інше? Власне, це і є те ключове питання, в якому ми сьогодні будемо копатись.
От скажіть слово «культ». Що перше спадає на думку? Зазвичай це якісь досить моторошні історії. Наприклад, «Небесні ворота», пам'ятаєте? Та група, учасники якої у 1997 році скоїли масове самогубство. Вони вірили, що їхні душі забере космічний корабель, який летить за кометою.
Або ще один приклад. Аум Сінрікьо – японська організація, яка у 1995-му влаштувала жахливу атаку із застосуванням газу зарин у токійському метро. От саме такі історії, знаєте, і виліпили той самий стереотипний похмурий образ, який одразу виникає в голові.
Так, ці події, звісно, шокують і сильно впливають на наше сприйняття. Але от питання, а чи завжди слово «культ» означало щось таке зловісне?
Щоб у цьому розібратися, давайте зробимо крок назад у часі, подивимось, звідки це слово взагалі взялося і як воно так сильно змінило своє значення. І от вам перший сюрприз. У стародавньому Римі слово «культус» означало щось зовсім інше. Це були, по суті, невеликі, іноді навіть елітні групи, які вшановували якогось конкретного бога. Тобто це було, щось на кшталт фан-клубу божества. Точно не табір, де чекають на судний день.
Шлях цього слова, звісно, був ще той. Отже, у Римі це фан-клуб. Для самих римлян, до речі, раннє християнство виглядало як якась дивна, незрозуміла секта на узбіччі суспільства. А потім різкий стрибок у 1950-ті роки. На фоні страхів часів Корейської війни термін «культ» намертво зрісся з поняттям промивання мізків. Це було таке собі просте, хоч і моторошне пояснення, як хтось міг, наприклад, раптом стати комуністом.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до справжнього парадоксу. Річ у тім, що багато сучасних, цілком мейнстрімних релігій колись теж називали культами. Давайте розглянемо один, дуже яскравий приклад.
Отже, історія починається у 1820-х роках. Молодий хлопець Джозеф Сміт заявляє, що йому явився ангел. І цей ангел показав йому місце, де захована стародавня золота книга, написана, як Сміт її назвав, реформованою єгипетською мовою. І от що вражає. Сміт стверджував, що за допомогою якихось спеціальних каменів переклав усі 588 сторінок всього за 90 днів. Так на світ з'явилася книга Мормона, яка і стала фундаментом для нового руху святих останніх днів.
Звісно, рух Сміта почав швидко рости, але водночас викликав просто шалений опір. І от ця цитата історика Сідні Альстрома, як на мене, ідеально описує весь цей хаос. Чим вони були? Сектою, культом, новою релігією, народом, усім одразу. І так, те, що починалося як маленька переслідувана група, з часом виросло у величезну світову церкву.
Гаразд, гаразд. Але, може, все ж таки є якийсь чіткий чек-лист? Ну, знаєте, набір ознак, за якими можна точно відрізнити культ від релігії. Давайте спробуємо такий скласти. Зіграємо, так би мовити, в адвоката дьявола.
Так, пункт номер один у будь-якому такому списку – харизматичний лідер. У групах, які називають культами, є, скажімо, Рон Габбард, звісно. Але ж подивимося на світові релігії – Ісус, Мухаммед, Сіддхартха Гаутама. Хіба їхній вплив не був, м'яко кажучи, ще масштабнішим?
Добре. Пункт другий. Експлуатація та зловживання. Згадуємо трагедію Гілки Давидової. Це жахливо. Але, на превеликий жаль, історії про фінансові зловживання чи жорстоке поводження з людьми, їх можна знайти і в католицьких громадах, і в євангельських, і в єврейських, мусульманських, буддійських, індуїстських. Це сумна правда.
І от ми підходимо до ключового висновку. Вся та шкода, маніпуляції, зловживання, тотальний контроль, яку ми автоматично асоціюємо зі словом «культ», вона, виявляється, не є унікальною тільки для них. На жаль, такі проблеми можуть трапитися в будь-якій організації, де є люди, включаючи і великі, визнані релігії.
Та є ще один аспект цієї теми, можливо, навіть найнебезпечніший. І це сам ярлик «культ». Іноді, знаєте, саме це слово може перетворитися на зброю.
Давайте подивимось на історію організації MOVE. Це був новий релігійний рух у Філадельфії, в основному афроамериканський. Вони відкрито виступали проти расизму, проти системного пригнічення, практикували комунальне життя, компостування, називали це природнім способом життя.
Звісно, такий спосіб життя і такі переконання, вони дратували і сусідів, і владу. І дуже швидко правоохоронці та преса повісили на них ярлик. Який? Звісно ж, небезпечний культ. І це слово, цей ярлик, стало ніби дозволом на те, що сталося далі.
У 1985 році поліція Філадельфії скинула на їхній будинок бомбу. Почалася пожежа, але пожежникам дали наказ її не гасити. В результаті загинуло 11 людей, п'ятеро з них – діти. Це просто жахливий приклад того, як один лише ярлик може призвести до абсолютно нелюдської жорстокості.
Саме через такі історії і через те, що критерії абсолютно розмиті, багато вчених сьогодні кажуть: а давайте взагалі відмовимось від цього слова. Воно занадто заряджене негативом.
Замість нього вони пропонують інший термін – новий релігійний рух, або скорочено НРР. І він просто констатує факти. Рух – так, релігійний – так, новий – так, і все. Жодних оцінок, жодних звинувачень. Це не означає, що група хороша чи погана. Це просто опис.
І виходить дуже цікава річ. Часто густо ярлик «культ» говорить нам набагато більше про саму людину, яка його використовує, про її страхи та упередження, аніж про групу, яку так називають. Це просто такий короткий спосіб сказати «так, це для мене занадто дивно» або «це занадто небезпечно, щоб бути справжньою релігією».
Бо якщо копнути глибше, то виявиться, що люди в цих нових рухах шукають того ж самого, що й послідовники давніх, шанованих релігій. Вони шукають відчуття приналежності, шукають сенс, шукають прийняття. І якщо подивитись на це саме так, та межа між культом і релігією не просто розмивається, вона, по суті, зникає. І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найголовнішим питанням. То в чому ж справжня проблема? В самій групі чи все-таки в тому ярлику, який ми так легко на неї вішаємо?